До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Із Норвегії до лав захисників України Тойоту на довгій базі передали командиру взводу 1-го стрілецького батальйону 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Коли хлопці звернулися по допомогу до волонтерів з Підкаменя та Бродів, Валерій Кучер ще був у зоні бойових дій та виконував завдання разом із побратимами. Сьогодні він лікується після множинних поранень, але зберігає бойовий настрій та планує повернутися на війну, щойно буде можливість. Благодійники з Підкам'янщини та Бродівщини знайшли та придбали автівку для потреб стрілецького батальйону у Норвегії. Михайло Старик та Михайло Саган традиційно забезпечили перевезення, повне технічне обслуговування та фарбування автомобіля. А сьогодні машина вже в руках військових, готова до виконання завдань. У Бродах відзначили свято Преображення Господнього. Більше про цей величний день у наступному сюжеті. 19 серпня віруючі відзначають Преображення Господнє, одне із 12 найважливіших свят у році. До цієї події приурочене народне свято Яблучний Спас, торжество приурочене до дати, коли Ісус з'явився перед усіма людьми в своєму божественному сяйві, знаючи про майбутні події. В цей день у церквах нашого міста відбувається чин освячення фруктів. Спершу наша знімальна група завітала у храм Святого Юрія, а також у храм Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди. Чин освячення здійснили отці Андрій Семенюк та Ярослав Царик. Преображення Господнє або Яблучний Спас – це дві назви однієї і тієї ж події. Перша за церковним календарем, друга за народним. Дане торжество відноситься до дванадесятих свят.
Освячуючого духа, окроплення водиці святої. Ну, аж туди довкола треба йти, так?
Сергій Нікішин, Андрій Ковальчук, телеканал Броди online.
Крапельниці, засоби для ін'єкцій та дороговартісні дефібрилятори передав Радивилівський міський голова Микола Карапетян Радивилівській центральній лікарні. Усе це необхідне для підтримки та збереження людського здоров'я у громаду надано через формат співпраці із Фондом міжнародної солідарності Республіка Польща. Медзаклад використовуватиме ці засоби в тому числі і для медичного обслуговування внутрішньопереміщених осіб, які проживають на території громади. На цій важливій умові наголосив директор КНП Радивилівська центральна міська лікарня Федір Стецюк. У нашому місті далі організовують творчі посиденьки. Більше інформації у наступному сюжеті. Вже за доброю традицією юні автори сучасної поезії збираються на посиденьках, яка має досить цікаву назву «Драбина». Тут творче угрупування сучасних авторів, скорочено ТУСА, організовує презентацію поезії різних відомих авторів і презентують свої власні.
І сьогодні ми проводили один з заходів, який ми запозичили в них, драбина. Суть заходу полягає в тому, що ми виступаємо на драбині <laughs> саме. І ну, ми читаємо вірші, співаємо. Іноді сьогодні, як сьогодні, наприклад, у нас була дискусія на рахунок української культури, українського медіапростору.
Кожна особистість має можливість проявити свої таланти, зачитати власну поезію та поділитися із нею однодумцями.
Дуже тішуся, що в нашому місті є така можливість, є можливість продемонструвати свою поезію, можливість просто посміятися, поспівати, і всіх запрошую сюди. Це надзвичайна атмосфера. Хочу, щоб це відчули всі.
Очі політиків темні й щирі, як ніч. Ти стоїш на перетині двох сторіч, мрієш, аби час пішов у зворотній лінії, обсипаній з ніг до голови вересневим інеєм. Втомлена спина накриває тінню вулиці площі. Апостоли врешті забирають в тебе найдорожче, дізнавшись адреси з твоїх вуст, які до того були відомі, та розпиваючи трофейне вино у твоєму ж домі.
Усі автори пишуть тонку поезію, і це особливо відділяє інших сучасних письменників від тих, хто бере участь у посиденьках.
Ті, хто тут палить села, вже прокляті і роздерті. Це танець твого життя, а значить, танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава, хай тут будуть нові посіви і нові жнива, хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати, хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати, інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги. Танцюй для них, пташко, вперто, без жалю і каяття.
Бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя.
Проводять такі заходи щотижня і останнім часом роблять це під відкритим небом. Враховуючи нинішні реалії, автори пишуть вірші про Україну і її перемогу над рашистами.
Взагалі натхнення — це така штука, яка, ну, буває, що ти можеш по вулиці, просто прийшли якісь рядочки в голову, ти записуєш, потім ти приходиш додому і вже дописуєш вірш. Буває, що вночі сидиш там, неважливо, що ти робиш, читаєш, пишеш, дивишся якийсь фільм, може прийти натхнення, і ти сідаєш, починаєш писати. Іноді буває, що довгий час його немає, але важливо регулярно підтримувати, тримати себе в тонусі, щось писати.
Якось ти приходить, стукає в двері, піднімається в мою кімнату і пише разом зі мною вірші.
Усі учасники задоволені, що такого роду заходи відбуваються у нашому місті. Сергій Нікішин, Василина Куть, Дмитро Стоцький, Олена Ковальчук, телеканал «Броди online». Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Львівській області 19 серпня провели позапланове відпрацювання у місті Броди нашого району. Рятувальники розповіли громадянам прості правила безпеки, порядок дій при виявленні вибухонебезпечних предметів, дії під час сигналу повітряна тривога, правила відпочинку поблизу водойм та на самих водоймах. Також жителям міста рятувальники вручили інформаційні листівки. До Народного дому нашого міста завітали сміхошарики. Чим потішили дітей цього разу, дивіться у наступному сюжеті.
Не підходь, бо зашибу.
Їжачку, це ти?
А ні.
Йой, <laughs> налякав.
Та я також гадав, що це бабайко на мене напав. Дивлюся, а то ти.
У Народному домі нашого міста нещодавно було досить весело. Тут зібралися дітлахи, аби подивитися цікаву і захоплюючу виставу «Сміхошарики», артисти якої завітали у Броди.
Ручками, голосніше і ще сильніше. Молодці!
Дітей у залі було небагато, проте усі вони із захопленням спостерігали за грою аніматорів сміхошариків. На думку організаторів, важливо відволікти у такий спосіб малечу в умовах нинішніх реалій.
Та тут зібралися справжнісінькі герої. З такими дітками та дорослими дійсно нічого не
Смішарики – мультфільм, який перекладений 15 мовами, підкорив своєю чарівністю 60 країн і 50 мільйонів глядачів.
Мені з ним подобається грати, стрибати, бігати, наздоганяти. Що за кулька жваво скаче?
І хоч назва мульту є «Смішарики», організатори вистави змінили назву на «Сміхошарики», а учасники дійства пограли із дітьми у велетенського м'яча, і дітям це неабияк сподобалося. Також, окрім танців для дітей, організували бульбашкове шоу, і це дуже їх потішило.
Коли ти не один, а маєш чудових друзів загін. Як добре, коли є справжній друзяка, сміливо врятує, за те йому дяка.
Тримаю за руку, тебе обійму, бо ти мій друзяко, на берегу.
Коли тобі сумно й в годину лиху, я завжди на поміч до тебе прийду.
Загалом вистава залишила хороші враження. Повну версію ви зможете переглянути у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, Андрій та Олена Ковальчуки, телеканал «Броди online». Працівники комунального підприємства «Броди» за допомогою спецтехніки провели планові ремонтні роботи із заміною ламп та світильників у Поникв'янському старостинському окрузі. Окрім сіл Пониква, Буратин, Переліски, Підгір'я та Сухота, опрацювали також село Суходоли Пониковицького округу. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск «Броди News». Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!